Те, що НАТО говорило, що, очевидно, Росія нападе на Альянс десь в дві тисячі двадцять дев'ятому році, вже не працює. Після того, як відбулися події з дронами, атакою на Польщу, залітанням дрона в Румунію, три літаки е, на вздовж територіальних вод Естонії, Росія зрозуміла, НАТО не готовий і побоюється реагувати. А якщо побоюється, треба користуватися часом. Тому що на двадцять дев'ятий рік НАТО буде вже, мабуть, готовий більш серйозний. Чому? Тому що, наприклад, тільки Німеччина на наступний рік зарезервувала озброєнь на наступний для Бундесверу на вісімдесят дев'ять мільярдів доларів. Вірніше, євро, це ж Європа, вибачте, євро. вісімдесят дев'ять мільярдів євро. Тому що Німеччина <laughs> відчула цю небезпеку і намагається до двадцять дев'ятого року бути в повній готовності. То чи не поспішить Путін і Кремль використати ситуацію, поки Німеччина не отримала цих озброєнь?